Пограємо, друзі, у хованки. На галявині ростуть ялинки, різні за висотою. Яка за висотою перша ялинка? Низька. Друга ялинка. Вища. Третя ялинка. Найвища. За якими ялинками треба заховатися діткам? Подумайте. Петрик заховається за третьою найвищою ялинкою, тому що він найвищий. Даринка за другою ялинкою, тому що вона нижча. Оленка заховається за першою ялинкою, тому що вона найнижча за зростом. Друзі зліпили сніговиків. Підкажіть, хто якого сніговика зліпив? Підказка. Треба звернути увагу на зріст дітей і сніговиків. Оленка зліпила другого сніговика, тому що вони найнижчі. Петрик зліпив першого сніговика, тому що вони обидва найвищі. Даринка зліпила третього сніговика, тому що вони середні за зростом. Весело пограли, усі завдання виконали.